Уже вночі і вранці прохолодно, тому треба щодня насолоджуватись. Вітаю, друзі! Після вчорашньої поїздки на Куяльник я вже відновилася, тому можна відправлятися <laughs> знову в якісь пригоди. Але сьогодні пригоди будуть приємні, перевірені. Сьогодні я йду просто на море, а потім плести сітки. Ходімо зі мною. Друзі, все літо я виходила з дому в сім ранку. Зараз уже погода помінялася, зранку вже досить прохолодно. Тому сьогодні я, я вчора вийшла у вісім, а сьогодні взагалі вісім тридцять. Е, зараз показує Google двадцять три градуса, обіцяють до двадцяти семи. Вітру нема абсолютно, повітря стоїть. Ну, поки що комфортно. А що буде вдень, побачимо. Хто не бачив, хочу нагадати, що вчора я їздила на Куяльник. Хотіла вам показати красу Куяльника зараз. Він рожевий, друзі. Скільки я дивилась у телеграм-каналах, не могла повірити. Але сама вчора переконалась, що він дійсно рожевий. І дуже красиві краєвиди. Тому, хто не бачив, раджу подивитися моє вчорашнє відео про Куяльник. Що хотіла вам ще сказати? Добігає піст, добігає кінця піст, ем, Успенський піст. Це два тижні з першого по чотирнадцяте включно. Я постила, це строгий піст, без м'яса, без риби, без молочних продуктів. Ну, трошки важкуватенько мені було, чесно кажучи. Я трохи більше їла борошняного, випічки. Бо я така людина м'ясна, і мені не вистачало. Тому навіть сьогодні хліб смажила, ну, гріночки зробила. Просто хліб намочила водою, посипала цукром і посмажила з обох боків. Ну, таким чином я собі полегшую піст. Але вже в п'ятницю він закінчується. В п'ятницю я їду на службу у церкву і буду причащатися, сповідатися, причащатися. І у п'ятницю закінчується Успенський піст. Тобто у п'ятницю буде свято, яке в народі називають Перша Пречиста. У цей день Господь забрав Матір Божу разом із тілом до себе. Тобто не від, ну, Зазвичай же ж тільки душа йде до Бога, а Божу Матір Господь забрав до себе разом із тілом. Про серпень в народі кажуть, що вдень літо, а вночі осінь. І воно дійсно так. Уже вночі і рано вранці дуже прохолодно. Уже не так, як влітку. Більше про цей місяць ви можете подивитися у відео мого спонсора Віктора. Воно так і називається, щось там про серпень. Viktor U A-Forever, його канал. Подивіться, дуже цікаві факти.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і врешті
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
До речі, хочу подякувати своїм спонсорам, пану Віктору, пану, пану Тьомі і пані Інні за те, що вони спонсорують мій канал. І вчорашня поїздка на Куяльник завдя... відбулася завдяки їм. Ну, дивіться, в мене тільки на проїзд уйшло сімдесят гривень. Тільки на проїзд на Куяльник. Двома транспортами, е, трамвай два рази по п'ятнадцять і маршрутка два рази по двадцять, сімдесят гривень. Так що ви додали мені на проїзд. І ще хочу подякувати е, своїм подружкам Інні і Надійки. Е, вони у мене викупили канцелярські товари, які залишалися з мого магазину. І із цих коштів я обов'язково перерахую на дрони, на розвідувальні дрони нічного бачення, які дуже потрібні нашим, нашій десантно-штурмовій бригаді. Надійка і Інна, я вам дуже вдячна, що ви викупили ці канцелярські товари, і у мене з'явилася можливість перерахувати кошти на наші Збройні сили, на розвідувальні дрони, дрони для сорок шостої десантно-штурмової бригади. Дякую, дякую, дякую. Разом ми переможемо. Разом ми обов'язково переможемо.
Я сьогодні вирішила піти на інклюзивний пляж. Я думаю, більша вірогідність, що там чистеньке море. Біля інклюзивного пляжу якийсь автобус. Мабуть, когось привезли. Ось уже інклюзивний пляж, зараз подивимося. Може, якихось чи спортсменів привезли, чи кого, не знаю. Там дивлюся хвилі. Сьогодні моречко хвилюється. Так, зараз подивимося, яка тут обстановочка. Ну, я дивлюся на лежаках і звичайні люди лежать, не інваліди. Пенсіонери лежать. Ну, я привикла на пісочку, так що я піду на пісочок. Не дивлячись на те, що сьогодні хвиля, вода тут чиста. Ну що, будемо заходити? Чистенька водичка, бачите? Не знаю, або мені здається, або вона трошки прохолодніша, ніж була. Може, може, то мені з непривички? Не знаю, побачимо. Купаються люди. Ось так виглядає інклюзивний пляж. Так, ну що, заходимо у воду. Водичка прозора, чиста, класна. Але щось мені прохолодно, може, щось непривички. Сьогодні хвильки, ви бачите, такі невеличкі, але є. Прозора водичка, ви бачите, да? Класна водичка, прозора. Ой, друзі, у порівнянні з тим, що було вчора на Куяльнику, <laughs> тут мені подобається набагато більше. Набагато більше мені тут подобається, ніж на Куяльнику.
Ну, охотку збила, з'їздила. Тепер все. Тепер треба насолоджуватися морем. А осінь потихесенько підкрадається. Потихесенько, потихесенько, але підкрадається. Уже вночі і вранці прохолодно. Тому треба щодня насолоджуватись.
Наше найпрозоріше, найкрасивіше, найсиніше, найбірюзовіше, найкраще українське Чорне море. Як я тебе люблю! Ну і побула я біля моря, як завжди, до одинадцятої, а потім пішла в волонтерський центр плести захисні сітки для наших воїнів. І, до речі, нам сьогодні були вручені подяки від сто двадцять другої бригади сил Т Р О З С У. Це було дуже приємно. Ось такі подяки ми отримали. За плідну співпрацю, вагомий внесок у захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України. За вашу активну громадську позицію, патріотизм та підтримку військовослужбовців бригади. Своїми діями ви наближаєте нашу спільну перемогу. Слава Україні! Так що не думайте, мої дорогенькі, що я тільки засмагаю і купаюся і бігаю по пляжах. Ні. Я іще розпродаю свої прикраси на дрони, я іще волонтерю. Що можу, те й роблю для нашої перемоги. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталії Височиної. І до нових зустрічей. Пока!